Сьогодні працюємо біля полуниці, і не всім це нравиться, да, Річик? Значить, повскапував полуницю, тому що поплилася вона вже сплошним коржом. Зараз все це обрізаю, тому що останні пару років за цим не слідкував. Беру, обрізаю уси, розділяю між собою полуницю, обрізаю корінь, ну ось, щоб було рівномірно. Десь треба такі моменти розділити, викинути, тому що ось як де вони, тут розетки оці, ці просто нафіг їх викидаємо. Залишаємо те, що подобається. І потім висаджуємо. Висаджую вже по рядам. Ось по рядочкам між полуницею і рядами відстань дотримуюся. І думаю, наступний рік вже будуть нормальні плоди. Да, Річик? І треба слідкувати за ним, бо він уже тут під кожним кущиком полуниці вже уплотнив почву своїми лопатулями, да? Помощник, блін, получає. Так успіває вигрібати, да? Угу. Ну і не забуваємо, що після того, як все це діло повисаджували, треба його пролити спочатку водою, щоб уплотнилось, ну вже на днях пролью з укорінювачем. Ну, такі от діла. Коротше, немає чим зайнятись. Да, нам Річик? Угу. Тили покриває.